Вітаю! На календарі 25 квітня 2024 року настала нарешті наша улюблена виноградна пора, і сьогодні розповім, чим потрібно обробити наш виноград, який бачите за моєю спиною, якими препаратами, проти яких хвороб, щоб їх попередити, тому що головніше і важливіше хворобу завжди попередити, ніж її потім лікувати. Як бачите, вже у нас є до 5 листочків. Зараз я покажу ближче. Спочатку розповім трошки в теорії, пізніше покажу вже на практиці. Додивіться, будь ласка, до кінця. Ну а перед початком, будь ласка, поставте ваш лайк, підпишіться на канал, щоб бути у курсі гарних та корисних новин. З вами Олег, як завжди. Отож, бо поїхали. Бачимо активний ріст молодих пагонів винограду. Бачите, за моєю спиною вже вони досягають майже другої проволоки. На цьому етапі ми повинні зробити вже першу підв'язку. Ну, це з технічного боку, а з функції захисту винограду маємо обробити наші молоді пагони від хвороб та шкідників. Це в першу чергу від хвороб оїдіум та мільдью, а також антракноз, який проявляється при дощовій і вологій погоді, що у нас зачастую буває у травні, і хвороба ця виявляється в той момент, коли ми цього найменше очікуємо. А також проти таких шкідників, як зудень, який основний шкідник на винограді, а також скосарів. Також вони можуть проявлятися. Можемо працювати будь-якими препаратами, головне, щоб це був інсектоакарицид. Наприклад, від кліщів можемо застосувати Санмайт, проти шкідників той же самий Енджіо або Актелік. Зараз можна давати агресивні препарати хімічні, тому що до цвітіння або більше до готової ягоди ще часу дуже багато. Ну, а проти хвороб будемо працювати сьогодні препаратом Амістар від Сингенти. Оригінальний препарат з довготривалою захисною дією, а також лікувальним ефектом. Амістар дуже добре себе показує на винограді, на полуниці, на інших ягідних культурах. Має, це дуже важливо, не тільки лікувальну, а й захисну дію. Так, ну і хотів би детальніше перейти до препаратів, якими сьогодні буду працювати. Це фунгіцид з акарицидним ефектом Тіовіт Джет. Згідно упаковки, почитайте, тут оїдіум і павутинний кліщ. Саме на винограді проти спектру шкідників. Препарат Амістар, діюча речовина азоксистробіл 125 грам на літр і дифеноконазол 125 грам на літр. Ось цей препарат Амістар. Системної трансламінарної дії з лікувальним властивостями від широкого спектру хвороб суниці, винограду та газону. І буду давати також мікродобриво, таке з мікроелементами, це Ізабіон від компанії Сингента. Також хочу попередити вас від підробок. На всій продукції компанії Сингента є ось такий видавлений, бачите, барельєф на кришечці на кожному препараті, будь то Амістар, чи Ізабіон, чи будь-які там хоруси, будь-які препарати від компанії Сингента. Так, розводимо і працюємо. Переконайтеся або спробуйте наперед передбачити, щоб у вас була відсутність опадів як мінімум на 12 годин. Це суттєво підвищить ефективність і результативність ваших обробок і дію ваших препаратів. Так, друзі, ще важливий момент. Якщо ви не провели перше нормування вашими пагонами, будь ласка, зробіть це. Як бачите, я провів, ось у мене лишились ось такі пагони. Бачите, тут дві гроночки буде, тут ось одна, ну і так далі. Тут дві, ось бачите, на фоні білого, це все грони. Зробіть це обов'язково, після чого вже обробляєте, щоб значить, витрата вашого робочого препарата була меншою. Ну і так само проводимо роботу цю з молодими кущами, яким у нас пішов другий рік. От, направляємо тут, лишаємо від 2 до 4 рукавів, які нам потрібні сформувати в цьому році. Так, ну і ще хотів би сказати про захисну дію препарату Амістар 30 днів, а також термін очікування. І препарату Тіовіт Джет з акарицидним ефектом також 30 днів. Це перша основна обробка винограду, ну і добриво, звичайно, додаємо в кінці. До цвітіння. Після цвітіння вже будуть інші обробки. От, далі вже розкажу і покажу. Головна мета ваша зараз це зробити проломку молодих пагонів. Хто не знає, як це робити, будь ласка, відео ось тут буде. Переходьте, дивіться, пояснюю дуже просто. Навіть якщо у вас запущений старий виноградник, яким ви ніколи не займалися. Другий важливий момент – це обробки. В Тіовіт Джет діюча речовина сірка 800 грам на кілограм. От, тут я назвав діючі речовини. І ще увагу звертаю вашу, коли замовляєте препарати, дивіться не на назви, тому що назв може бути багато, а саме на діючу речовину і хімічні сполуки, які застосовуються в основній переважній масі цього препарату, тому що назви можуть бути різними, а діюча речовина одна. Ось такий важливий момент. Що, зараз розводжу згідно інструкції і будемо проводити обробку. Приємного перегляду всім.
Так, ну і гарно все проходимо з обох боків. Ну і так далі. Так, ну що, тепер залишилося дочекатися, щоб висохло та не пішов дощ. Бачите, ось такі грона красиві. Ось так препарат по листу розподіляється. Зараз вимити руки потрібно. Ад'ювант ще можна додавати. Це така речовина, яка зменшує краплину, робить її більше такою затриманою на листі. Ад'ювант додається завжди останнім. Запам'ятайте, може знадобиться. Ось такий кишмиш, який поформував красиві суцвіття. Ну, звичайно, ще буде і формування по суцвіттям, їх коректировка ближче до часу визрівання. Тому ось так. На цьому, глядачі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, оцініть відео, якщо воно вам сподобалось і видалось корисним. Ну а з вами, як завжди, був я, Олег, на каналі Успішний експеримент. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Великих вам врожаїв і теплих дощів. До нових зустрічей!